Добрий день, ви слухаєте подкаст медичного центру Святої Параскеви. Мене звати Сергій Креативний Самурай Трухімович, і я наче помічник для супергероя. Це як Робін у Бетмена. А супергерой – лікар-уролог Ігор Попов.
Добрий день.
Тема цього епізоду – еректильна дисфункція. Еректильна дисфункція – це медичний термін. У побуті ми користуємося таким словом, як імпотенція. І від цього означення стає трошки лячно. Але ми сьогодні заспокоїмо усіх чоловіків і розкажемо вам про еректильну дисфункцію, і ви зрозумієте, що вона вже не така страшна, як малює нам її уява. І ми вам все розповімо, що, коли і як робити. От чоловік має інтимну близькість. І раніше в нього все було гаразд, а от цього разу якось так раптово, несподівано нічого не вийшло. І це завжди так буває, ну, як сніг на голову, як грім серед ясного неба, так?
Ну, напевно, для більшості чоловіків це є досить несподівано. Це для них є в певній мірі шок, це травма, це, напевно, травма психологічна, травма якась моральна, що як це так, раптом в мене нічого не вдалося, але раніше було все добре, все було шикарно і так далі. Але дійсно воно деколи буває зненацька, деколи воно буває раптово, деколи невідомо, який фактор і чинник впливає. Але чоловіки і не всі розуміють, що кожний, напевно, в тій чи іншій мірі раз чи кілька разів його спіткала така тема.
І ще до цієї ситуації додається те, що чоловік відчуває себе ніяково, а може навіть є почуття вини в стосунку до тої близької людини, з якою він є.
Звісно, що є якесь почуття вини, і людина, перш за все, думає, чому це сталося, як це сталося, на фоні чого, після чого, що було не так, що не спрацювало, який був механізм. І дуже часто людина не розуміє, як це сталося і де шукати першу причину. І, власне, тоді людина мала би до когось звернутися, подумати, поміркувати і щось для цього зробити.
Ну, але до друзів з цією ситуацією не звернешся, і тоді єдиний шлях – це в якусь депресію впасти.
Ні, ну бачите, тема, тема є дуже закрита, тема є табуйована. Е, таких друзів, щоб можна було поділитися навіть із ними, напевно, не варто поділитися, тому що в одній ситуації друг може зрозуміти, в іншій ситуації він може підло скористатися чимось, чи звичайні якісь дурнуваті жарти, підколки і так далі, вони до нічого доброго не приведуть. І так, чоловік думає, Боже, до кого ж то піти? Куди звернутися? Він вагається між ким, бо хоче, щоб то було конфіденційно, хоче, щоб з розумінням Ставилася. І тут, власне, людина має зрозуміти, куди піти, до кого і що має бути далі.
Ну, але перш ніж він зважиться до когось піти, мені здається, в нього ще будуть якби спроби от, повторити це ще раз і переконатися, що це якась випадковість. І він тоді пробує знайти ще якусь інтимну близькість і знову це повторити. Так. Але чи це не приведе до ускладнення ситуації?
Залежить від чоловіка і як чоловік до свого здоров'я і до цього стану відноситься. Якщо людина собі подумала, що то, напевно, випадково сталося, нічого страшного, і я буду продовжувати, і там планується наступна зустріч, то, дай Бог, буде все добре. А часом людина замикається в собі, вона вагається і думає, Боже, як то буде і чи не буде. І вже йде акцентуація уваги, і вже є певні роздуми над тим, і то погіршує ситуацію. Людина хоче мати якусь підтримку, зрештою він хоче бути впевнений, чи він є здоровий, чи йому нічого не бракує, і чи в нього є все на місці, і працює так, як має бути.
Ну, тоді просто в цій ситуації виходить, що в нього увага переключається не, ну, якби з тої близькості, а ну, на фізіологію, на роботу, скажімо, свого організму. І, можливо, ця от надмірна увага і ускладнює ситуацію.
Напевно, напевно, так і є. Тут вже психологічні моменти, психологічні механізми, і це є цілком нормально. Людина думає, людина аналізує, але не завжди вона може з тим дати раду.
Я собі ж так припускаю, бо я так собі пробую уявити цю ситуацію і припускаю, що, напевно, є рішенням спробувати якусь пігулку. Зараз багато реклами про таблетки для потенції, таблетки для ерекції. І якщо в мене зараз не вийшло, ну то тоді наступний раз я візьму пігулку і в мене все буде добре.
Звісно, вона спробує, напевно. І я не впевнений, що то щось дасть. Це є самолікування, бо людина в першу чергу вона купляє вітаміни, якісь полівітаміни, якісь засоби, покращуючи кровообіг. Людина сама намагається вийти з ситуації, заганяючи її в ще більшу безвихідь. Бо зазвичай стан її психологічний і душевний є такий, що все одно вона рано чи пізно змушена когось шукати і до когось звернутися.
І зазвичай в середньому, скільки триває оцей період, поки людина, ну, подепресує з цього приводу, спробує повторити ще раз, спробує взяти пігулки, чи, можливо, ще якісь засоби перепробує, перепробує, а вже аж потім звертається до лікаря.
Це, напевно, теж є дуже індивідуально.
Хтось починає для себе на сполох бити вже за місяць-два, а хтось чекає протягом півроку, а в декого то може тривати і роками. Бо, наприклад, нещодавно мені дзвонила одна пані з Італії, яка хоче привезти на консультацію свого племінника. Ну, я й питаюся, а скільки ж племіннику років? Вона каже, двадцять дев'ять. Але він, він сам до вас не прийде, він мусить йти тільки зі мною, і його мушу привезти я. Бо поки я буду в відпустці у Львові, я мушу то питання залагодити, бо в нього є якийсь поганий прогноз, і він дуже хвилюється, переживає, і сам він не піде. Тобто є і такі ситуації.
Ну, такі ситуації, коли людина, ну, мусить просто наважитися цей крок зробити і відкритися лікарю.
Людина мусить дозріти морально, людина мусить хотіти, людина мусить бачити необхідність, людина сама мусить рішитися, бо щось робити силою підпільно і застосовувати якісь методи, то є нелогічно. Треба бачити людину, спілкуватися і тоді вже вирішувати тактично, що б і як то могло бути.
Ну, я тут скоріше не про силу якусь, а просто підтримку. Ну, от якщо вона, оця от тітка, та, вона виступить просто підтримкою, просто з ним, щоб йому не було так лячно.
Так, в даному випадку він, напевно, в дуже добрих відносинах з тіткою, вважає, що вона його зрозуміє найкраще, і вважає, що вона йому може допомогти, і тому в них виникли довірливі стосунки. І тітка взяла ініціативу на себе привести любимого племінника до лікаря і зайнятися його здоров'ям. Чому б і ні?
Ну, тому ми можемо так би таку рекомендацію дати, та, що зверніться за підтримкою до якихось ближчих людей, які допоможуть вам дійти до лікаря.
На, напевно, так. Напевно, має бути, перш за все, розуміння, не так, можливо, співчуття і не так, можливо, жалість, як розуміння тої ситуації і підтримати людину в тій чи іншій ситуації.
От уявимо, що чоловік все ж таки зважився піти до лікаря, там, чи сам, чи з підтримкою якихось близьких людей, родичів. До кого йому йти? До психотерапевта чи до сексопатолога, там, чи сексолога, як це правильно зараз?
Напевно, треба почати таки дійсно з уролога, тому що як навіть людина піде до мудрого психотерапевта, грамотного, він скаже: дитино, обстежся спочатку в уролога, виясни, чи в тебе немає якихось запальних захворювань, венеричних, чи тобі нічого не бракує в плані гормональних якихось змін, чи в плані судинних порушень, і коли уролог дасть своє заключення, то тоді ми можемо попрацювати з тобою. Тому початки завжди є урологічні.
Причини еректильної дисфункції, вони є психологічні та фізіологічні. І що ми можемо віднести до психологічних причин? От що може спричинити оцю еректильну дисфункцію?
До психологічних причин еректильної дисфункції це відноситься стреса в сім'ї, стреса на роботі, Сварки, нерви, напружений ритм роботи, напружений ритм життя, це є депресії, це є хронічні втоми, чи навіть таке банальна сварка вдома, які зака-, яка закінчується фразою «та ти імпотент нещасний», яка має сильне травмуюче значення і веде до ще більших психологічних проблем та довірливих відносин, скажімо, між чоловіком і дружиною чи двома партнерами. То має значення, так.
Ще скажіть, будь ласка, якщо говорити про фізіологічні причини еректильної дисфункції, то про що йдеться?
Це йдеться, перш за все, про гормональне дзеркало чоловіка, рівень чоловічих статевих гормонів, які впливають на те, щоб чоловік був чоловіком, і, відповідно, на його статеве здоров'я, і, відповідно, на рівень потенції і так далі. Це можуть бути якісь певні і судинні порушення, які, бо ж кровопостачання відбувається через судини, і тим керують низка судин, і починаючи від серця, закінчуючи аортою і дрібними судинами, які кровопостачають статевий член.
Фізіологічні причини, зрозуміло, тут є компетенція уролога. А от щодо психологічних причин еректильної дисфункції, як може тут допомогти уролог?
Ну, в більшості, напевно, навіть десь в вісімдесяти відсотках ми можемо допомогти, тому що пацієнт зустрічає розуміння, бажання допомоги, він бачить конфіденційність, він має довірливість, він має гарну обстановку, він має всі необхідні обстеження в межах однієї клініки, і він впевнений, що йому допоможуть. А вже в тих відсотках, коли ми не зможемо допомогти, то в нас є і інші фахівці, яких ми можемо задіювати при потребі і, відповідно, відкоригувати певні психологічні проблеми, якщо вони переважають в чоловіка.
І загалом, наскільки прогноз є благоприємним от в ситуаціях з еректильною дисфункцією?
Напевно, в більшості випадках це ми можемо допомогти, то можу я з впевненістю сказати, ми можемо зрушити ситуацію з місця, ми можемо відкоригувати, ми можемо скерувати в певному напрямку, ми можемо зробити певні обстеження, ми можемо задіяти при потребі статевих партнерів і їх обстежити в гінекологів, ми можемо психологічно створити певні умови, але залежить і від віку чоловіка, і від статевої конституції, і від якихось умов праці, і від супутніх захворювань, які ведуть зазвичай не до покращення, а погіршення. Тут має низка аспектів, і, власне, ті всі аспекти потрібно докупи зібрати і знайти оптимальний варіант для вирішення цієї проблеми.
Ну, давайте підведемо резюме під нашою розмовою. Що не варто робити, коли сталася така ситуація?
Не варто займатися самолікуванням. Напевно, не варто замикатися в собі.
Напевно, не варто займатися самоаналізом. Напевно, не варто самому шукати причини. Напевно, не варто самому сидіти в інтернеті і перечитувати численну літературу, бо зазвичай людина розгубиться в тій кількості інформації, і вона зможе все під себе адаптовувати, але насправді навряд чи знайде причину того, до чого це привело. Якщо є людина, яка її підтримує і зможе допомогти, напевно, вартує скористатися цією допомогою, взяти один одного за руку і прийти порадитися з фахівцем.
Ми вже перейшли до того, що варто робити. І тоді декілька порад, що варто зробити в цій ситуації. Перше – це е, прийти з людиною, яка підтримає.
А все решта буде вирішувати лікар в залежності від ситуації і в залежності від показів до того чи іншого обстеження.
Тобто звертайтеся насамперед до уролога, щоб з'ясувати, які є причини. Чи це психологічні причини, чи фізіологічні.
Так, бо доки ми не вияснимо причини, що до того привело, який стан і так далі, то й не буде якісного лікування. А це можна зробити лише з фахівцем. Тому не встидайтеся, не ховайтеся, не носіть то в собі. Прийдіть, і ми поможемо.
Ви слухали подкаст медичного центру Святої Параскеви. З вами були Сергій Креативний Самурай Трухімович та лікар-уролог Ігор Попов. Говорили ми про еректильну дисфункцію. Будьте здорові та сильні. До нових епізодів.